Вітаю вас усіх, друзі! Це Миколаївщина. І зараз я тут проїжджала неподалік біля села Актове. Це Вознесенський район, Миколаївська область. І вирішила звернути і по путі заїхати в одне красиве місце. Я тут раніше була і знаю, тут дуже гарно. І заодно вирішила записати для вас таке коротеньке відео, показати, як тут гарно. Друзі, я розумію, що, можливо, навіть після тих відео, які виходили у мене на каналі, там про Дубровник і інші, це відео комусь здасться смішним. І, можливо, навіть ніхто сюди ніколи з вас не приїде. Але все одно, друзі, я хотіла вам показати, тому що природа тут також неймовірна, і на Миколаївщині є дуже багато гарних місць також. Сюди на вихідні дуже багато приїздить людей на відпочинок, і на вихідні, на святкові дні. Тут завжди багатолюдно. Але зараз буден день і якраз тут нікого немає, де я можу навіть нормально познімати. Отож, друзі, давайте поглянемо, як же ж тут все-таки гарно. Так, друзі, я підійшла. Я сподіваюся, ви також любите природу, так як і я. Взагалі-то, звичайно, потрібно дивитися своїми очима. Камера нічого не передасть, але так, загалом картинка видна. Хотіла вилізти на ту скалу, але боюсь, не ризикнула. Так, дивлюсь під ноги, щоб тут ще й не впасти. Так, ну на найбільше я не вилізу, але десь близько того. О, друзі, боже, як тут гарно.
Камні, ці скелі тут ніби як сходи. Зараз на природі, до речі, дуже багато кліщів, якось треба обережно ці, по цій траві ходити і потім гарно оглядати свій одяг, тому що вчора я була також проїздом біля лісу, і, ви знаєте, не помітила, довелось потім вдома витягувати кліща. Це дуже неприємна процедура. Зараз весна, їх просто кишить в траві. В траві і на деревах. Так що будьте обережні. Краса. Так, спустюсь ще нижче. Зараз тут це ще не все, тут є ще одне цікаве місце, там бесідочка, люди відпочивають. Там завжди зайнято, там потрібно пораньше приходити, аби зайняти те місце. Зараз тут трішечки погуляю і перейду до другої частини цього каньйону.
І ще, друзі, тут неподалік від Актового, біля Трикрат, та майже тут декілька кілометрів є ще одне цікаве місце, так, як, як би мовити, Біла скала. А це ж, друзі, зараз після цього ще хочу переїхати і показати там ще один кар'єр. Він також дуже цікавий, красивий. М? Яка у нас природа дивовижна. Нічого так людина не може зробити своїми руками, як це зробив Господь Бог, природа. Все, що навколо, просто вражає. Так, іду далі до бесідки. Там є криничка з питною водою. Така чиста, прохолодна, дуже смачна. Зараз подивимось біля річки. Також гарно. Так, ну що ж, присісти на лавочку, помилуватися красою. Тиш да благодать. Як я люблю весну, все квітне. Сьогодні двадцять шосте квітня. Вся зелень просто буяє.
Подивіться, яке все живе. Вот наша беседочка. Так, піду до бесідки. Не знаю, як вона буде українською, мабуть, альтанка. Йду до альтанки. Так, під ноги дивитися. Друзі, те, що сьогодні тут нікого немає, це дуже велика рідкість. Тут зазвичай хтось та є. Ну, тут так уютненько. На лоні природи. Ось вона, друзі, ця криничка. Скільки тут води. Повна. Відерце тут так предусмотрительно стоїть, і вода холодна. З криниці вода завжди холодна. Але коли жарко, то саме те, що потрібно. Ех, шкода, я сьогодні тут сама. Немає з ким посидіти тут, помилуватися. Виходь, ящірка побігла.
О, как! Тут ще одна альтанка, а я так низько сюди ніколи не спускалася, я й не знала навіть про її існування. Хм. Чудова знахідка. Взагалі-то я спустилась, хочу подивитись, де то вода бурлить. Ну, звідси не видно. Десь там, за камишами, якийсь невеличкий, скоріш за все, водоспадик. Ну, я до нього не допливу.
Та це все. Тут ще одна альтанка. Оце відкриття за відкриттям. Виявляється, я тут ще сама не всюди була. Цікаво як. О, то може я зараз ще водоспад цей знайду. Тому що, здається, він тут зовсім уже поруч шумить. Ну да. Ще трішечки тут побуду і ще й не таке знайду. О, як, яка ж я молодець, що я пішла далі. Альтанки знайшла, водоспади шумить, вода знайшла. Та я не дарма сюди приїхала сьогодні. Так, ну що ж, вже таки буду повертатись, бо вже третій раз намагаюсь піти. І все щось іду і шукаю, і що саме дивне, ще й знаходжу.
Так, що ж, друзі, буду їхати далі до Білої скали. Зараз побачимося. Друзі, це я переїхала із Актового до Трикрат. Це один населений пункт біля одного. Зовсім поруч. І тут розташований також ще один кар'єр. Хочу сама на нього поглянути і вам показати, кому цікаво. Тут ще він цікавий тим, що якийсь тут закам'янівший пісок білий виглядає наче каміння, але то насправді не каміння. Давайте зараз підемо поглянемо ближче, що тут таке. Ходімо разом зі мною. Так, ходімо, друзі, поглянемо, що тут у нас за білі породи такі, чи то пісок, чи що то таке застивше, але ну не камінь то точно.
Так, такий це пісок. Чому? Тому що ось недавно був дощ, і ось його почало змивати потроху. Коли тут була раніше, тут не було такого піску під ногами. Але він так затвердів, що виглядає ніби каміння. Але це пісок. Цікава така річ. Ось тут видно зсуви. Пісок вимивало. Які хоч є в світі природні явища, коли дивуюся, скільки оце тут це повинно було простояти, щоб це так затвердіти, закам'яніти. І там воно далі теж таке саме. Ну, я туди не полізу. Ось там також застивший пісок. Я бачила, туди діти, підлітки залазили на гору, то ну, воно досить таке міцне, ніби каменюка. Ну що ж, друзі, мені вже час повертатися, я і так уже загулялася. І я сподіваюся, вам сподобалась наша прогулянка, оця неймовірна природа, яка навколо нас, яку ми часто інколи навіть не помічаємо. Друзі, я всім дякую за увагу, всі, хто був разом зі мною і хто склав мені компанію. Я бажаю вам всім миру і добра, а головне перемоги. Нехай вам усім щастить. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.